Доброго дня, любі шестикласники! З вами Ірина Мирославівна, і я радо запрошую вас на урок української мови. Сьогодні розглянемо тему «не з іменниками». Це дуже цікава і необхідна тема, і винесена вона на ЗНО. Тож сьогодні на уроці ознайомимося з правилами написання «не» з іменниками, будемо виробляти вміння застосовувати ці правила на практиці, навчимося писати «не» з іменниками в текстах, будемо розвивати вміння аналізувати, робити висновки. Хочу вам запропонувати мовне спостереження. Не одежа красить людину, а добрі діла. У нероби завжди неврожай, один у полі не воїн, учений іде, а неук слідом спотикається. Тут є іменники з «не», але пишуться вони по-різному. Не одежа, не воїн окремо, не роба, не разом. То від чого ж залежить правопис «не» з іменниками? Давайте розберемося. Скористаємося схемою опори. Не з іменниками пишемо разом. Якщо слово без «не» не вживається. Нежить, нероба. Відкиньте не, відкиньте не. Чи є такі слова жить, роба? Далі додаванням «не» до слова утворюється синонім. Нещастя, горе, неправда, брехня. І з префіксом недо, недовіра, недолік. Завдання перше. З іменниками утворити нові слова з префіксом «не», а до них дібрати синонім. Воля, слава, милість, приязнь, довіра. Перевіряємо. Воля, неволя, рабство, слава, неслава, ганьба, милість, немилість, опала, приязнь, неприязнь, ворожнеча, довіра, недовіра, підозрілість. Завдання друге. Зберіть іменники до одного кошика. Небилиця, неприязнь, незалежність, негода, непохитний, неволити, незабаром, немовля, нездужати, непокоїтися, неправда, неозорий. Підказка. Іменники відповідають на питання хто що. Це варто знати. Отже, збираємо іменники до кошика. Перевіряємо. Яблучка іменники. Небилиця, неприязнь, незалежність, немовля, негода, неправда. Інші частини мови – непохитний, неволити, непокоїтися, незабаром, нездужати, неозорий.
Саме час погратися. Відгадай слова з недо. Звертаю вашу увагу на довідку. Недохарок, недокрів'я, недолік, недовіра, недорід, недоук. Поміркуймо. Отже, поганий урожай, недорід, недоучена, малоосвічена людина, недоук, негативна риса, недолік, відсутність довіри, недовіра, те, що остаточно не згоріло, недогарок, хворобливий стан, що характеризується зменшенням у крові кількості червоних кров'яних тілець, недокрів'я. Отже, варто розглянути і таблицю «не з іменниками пишемо окремо». Отже, якщо у реченні є протиставлення не сум, а радість, не друг, а ворог. Друге, якщо не стосується іменника присудка, серце не камінь, підмет серце, присудок не камінь, кров не вода, підмет кров, присудок не вода. Гарно запам'ятайте ці правила. Знову пограємося. Гра «Збери прислів'я». Довідка. Нероби, краса, перо, звання, смерть, козак, земля. Поміркуймо. Не краса красить, а розум. Не перо пише, а голова. Не смерть страшна, а недуга. То не козак, що боїться собак, не земля родить, а руки роблять. Не звання дає знання, а навпаки. У нероби завжди не врожай. Звертаю вашу увагу, що іменники з «не» тут теж пишуться по-різному. Не врожай, не роба разом. Не краса, не перо, не козак окремо. Завдання третє. Саме час виконати тести. Перше. Зазначте речення, в якому не пишемо окремо. А. Великі душі мають силу волі, а слабодухі гинуть у неволі. Б. Тобі забава, а мені не слава. В. Правду говорить не різка, а душа. Друге. Зазначте рядок, в якому всі іменники з недо. А. Недолік, недорід, недоїдений. Б. Неук, недостача, недовіра. В. Недотепа, недозрілий, недолік. Третє. Зазначте речення, в якому не пишемо разом. А. У словах відчувалася не щирість, а лицемірство. Б. Він одразу відчув нещирість. В. Солоне, а не сіль. Біжить, а не річка. Блищить, а не золото. Цікаво, що тут за відгадка? Чи не сльози?
Перевіряємо. Отже, в першому, то де ж той іменник, який пишеться окремо? Міркуємо. А. Великі душі мають силу волі, а слабодухі гинуть у неволі. Неволя. Рабство. Разом. Б. Тобі забава, а мені не слава. Не слава, ганьба. Разом. В. Правду говорить не різка, а душа. При протиставленні пишемо окремо, тому правильна відповідь В. Зазначте рядок, в якому всі іменники з недо. Міркуємо. А. Недолік що? Іменник. Недорід що? Іменник. Недоїдений який? Іменник не відповідає на питання який. Б. Неук хто? Іменник. Недостача що? Іменник. Недовіра що? Іменник. Так, це правильна відповідь. В. Недотепа хто? Іменник. Недозрілий який? Не може бути іменником. Недолік що? Іменник. Третє. То де ж той рядок, в якому не з іменниками пишемо разом? А. У словах відчувалася не щирість, а лицемірство. При протиставленні пишемо окремо. Б. Він одразу відчув нещирість. Нещирість — лукавство. Разом. Це правильна відповідь. В. Солоне, а не сіль. Біжить, а не річка. Блищить, а не золото. При протиставленні пишемо окремо. Ну що ж, сьогодні на уроці ми розглянули правопис «не» з іменниками, і я думаю, що цей матеріал вам буде дуже корисний. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!